Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Поки в країні війна, у деяких політиків, які обіймають державні посади, фінансові справи йдуть доволі пристойно вгору. Іван Крулько, нардеп з дві тисячі чотирнадцятого року і член фракції «Батьківщина», разом із заступниками Юлії Тимошенко відмовився підтримувати відкриття реєстру електронних майнових декларацій ще у вересні дві тисячі двадцять третього року, мотивуючи це питаннями безпеки під час війни. Що цікаво, у дві тисячі двадцять другому році депутат заробив у Верховній Раді України чотириста сімдесят дві тисячі шістсот гривень. На банківських рахунках народного депутата розміщено двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Готівкою він тримає дві цілих три десятих мільйона гривень. У власності Івана Крулька земельна ділянка у селі Русанів та Audi к'ю сім дві тисячі двадцятого року випуску за дві цілих три десятих мільйона гривень. Щодо дружини, то Інна Крулько задекларувала майже шість мільйонів гривень доходу. У ТОВ «Моноліт Хуст», Е С Г Україна, Піраміда і ФОП Сергія Максименка. На банківських рахунках у неї сто одна тисяча вісімсот гривень. І ще два з половиною мільйона гривень вона тримає готівкою. У, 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 блядь. У власності Інни Крулько дві квартири з машиномісцем загальною вартістю понад чотири цілих три десятих мільйони гривень. Земельна ділянка, гараж та апартаменти у селі Шаян за чотириста вісімдесят три тисячі вісімсот гривень, від надання яких в оренду ТОВ «Апартель Шаян» у дві тисячі двадцять третьому році вона заробила тисячу шістсот гривень. У червні дві тисячі двадцять третього року журналісти виявили, що він був присутній на відкритті приватного готельно-ресторанного комплексу «Апартель Ужгород», де стрічку урочисто перерізав його молодший брат, депутат Закарпатської обласної ради Василь Крулько. Василь є депутатом з дві тисячі двадцятого року від «Батьківщини». Брат нардепа виступає як співзасновник мережі «Апартель», хоча не фігурує у реєстрі юросіб як співвласник компаній, пов'язаний з мережею. Це може свідчити про те, що офіційно в бізнесі «Апартель» представлені не всі його фактичні учасники. Натомість теща Василя Крулька Оксана Сабадош у реєстрі юросіб вказана власницею низки фірм, які оперують землею під майбутніми величезними п'ятизірковими комплексами «Апартель Східниця» і «Апартель Ріка Хуст» та нерухомістю, що наразі там зводиться. Також тещі Крулька-молодшого належать права на товарний знак «Апартель».
Тепер зрозуміло, чому все ж проти відкриття декларацій. І мова тут аж ніяк не йде про безпеку під час війни. Депутат просто не хотів зайвих запитань від народу, адже побудувати такі апартаменти – це задоволення не з дешевих. Вище ми перерахували вже чимало майна сім'ї Крулько, і на цьому можна було б зупинитись, але власність та майно депутата не обмежується лише апартаментами. Цікаво, що за час роботи в парламенті майновий стан народного депутата Івана Крулько значно покращився. Напередодні обрання у дві тисячі тринадцятому році він з родиною володів квартирою у Броварах під Києвом, шестирічною Honda Civic та ділянками на Київщині та на Херсонщині. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його сім'я уже мала дві квартири в елітному столичному житловому комплексі «Французький квартал два», паркомісце у цьому ж комплексі, гаражний бокс у кооперативі, два кросовери бі ем ве ікс один та ікс п'ять випуску дві тисячі одинадцятого та дві тисячі шістнадцятого років відповідно, а також частку землі на Київщині та Херсонщині. Нардеп пояснює це успішним продажем попередньої власності та інвестуванням у квартири в столиці на етапі будівництва. Насправді це вкотре доводить, що, ймовірно, депутат користувався своєю посадою заради збагачення у власних цілях. Адже говорити про багатих братів чи дружину – це обман українського народу, який добре розуміє, звідки кошти на квартири та різні бізнеси. Виглядає це все вкрай цинічно, адже хтось віддає останнє, щоб закрити збір, а хтось навпаки думає лише про власні інтереси, а держава у таких як Крулько на другорядному рівні. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.